Всім привіт, мене звати Aleksander Kievgrad. Я сьогодні подорожую по колектору підземної річки Протасов Яр. Погнали. Вона знаходиться ось тут у нас. Вау! Водички тут небагато, в принципі. Але ми з вами йдемо туди. Там класно. Там великий такий водопад. О, прикольно, так? Да? Колектор річки Протасов Яр. Давненько не був в горах. Дідівське, але там прикольно. Ух. Вау. Прикольно. Ось такі, друзі, у нас колектор річки Протасов Яр. Вау, таким водопадом. Цим шумом води. Як бачите, звук. Шум води притом сильний. Ладно, далі не піду. Сьогодні, друзі, ми в колекторі річки Протасов Яр. Вау. Давненько хотів поподорожувати такими підземеллями. Ну, класно. Водички сьогодні небагато. Ми трошки її пройшли. Вау. Да, друзі, зараз ми з вами йдемо по такому колектору річки Протасов Яр. Мене звати Aleksander Kievgrad. Я частенько подорожую по таким цікавим місцям, само собою. Тут саме це місце, де річка Протасов Яр впадає туди глибоко в такому плані. Але прикольно, прикольно так от цим займатися у вільний час, подорожувати такими класними місцями. Ух. Тут все класно, супер. Це прям вау. Як бачите, ну, це класно. Тут такий невеличкий водопад, струмок, який впадає сюди. Я з таким великим фонарем Фенікс. Отак от подорожую по таким класним місцям. Ну, прикольно. Я трошки сьогодні пройшов по колектору, давненько не ходив, але скоро-скоро вийде повне відео, як я там потихеньку, потихеньку подорожую. Ну що, зараз будемо вибирати звідси. Водичка прохолодна, я вам скажу. Так, де я буду вибиратися? Тут, тут, ні, тут.
Все, друзі, вибрався з колектора Либіді. Мене звати Aleksander Kievgrad. Далі будемо подорожувати такими класними місцями. Погнали.